Вже вісімнадцять тисяч українців пройшли програму базової підготовки для українських військових у Великій Британії. Про це повідомило Міноборони Об'єднаного Королівства.
В апокалиптические времена живем.
Через операцію «Інтерфлекс» піхотинський вишкіл для українських добровольців під керівництвом Британії пройшло вже вісімнадцять тисяч рекрутів. Ця програма навчає українців виживати та нищити ворога. А під час саміту НАТО у Вільнюсі Велика Британія оголосила про надання Україні ще тисячі додаткових пострілів до танків «Челленджер» та понад сімдесят одиниць техніки для ведення бою та логістики, а також кошти на організаційну підтримку для створення центру реабілітації для поранених військових. Нагадаємо, що країни Великої Сімки, серед яких і Британія, на саміті НАТО в Вільнюсі погодили рамковий документ щодо гарантій безпеки для України. Лідери також узгодили неконкретні параметри гарантій безпеки.
Рутинна робота, яка щодня рятує життя українцям, і про неї майже не згадують. НАТО надає Україні безцінну інформацію. Альянс цілодобово фіксує зльоти ворожих бортів і пуски ракет. Причому у тилу росіян, наприклад, над Каспієм. Ці дані хутко передають нам, і наші військові вже знають, що і яким шляхом наближаються до України. Інакше про ворожі ракети повітряні сили дізнавалися б уже майже на підльоті до кордону. Тоді часу на реакцію було б значно менше. Дані від НАТО і висока професійність наших армійців – ідеальне поєднання. Сергій Барбо продовжить.
Ми можемо відстежувати, звідки злітають літаки, куди вони летять і що вони роблять. Очевидно, що в Криму дуже-дуже багато військової активності.
Пілоти НАТО допомагають рятувати українців. Російська авіація від них не сховається. Союзники допомагають нашим збройним силам цінною інформацією. Повідомляють, коли і де злітають російські винищувачі і бомбардувальники. Пуски ракет також фіксують.
Специфічна форма підтримки від Альянсу, яка дуже суттєво підвищує рівень ефективності нашої протиповітряної оборони, дуже в буквальному сенсі береже життя українців. Тому що одна справа, коли є, ну, хоча б година, якщо там в випадку з пусками цих ракет біля Каспійського моря піти там в укриття і врятуватися. А інша справа, коли б там вже б на підльоті до Києва, то саме лишалось би там півгодини.
Зліт Мігів у Саваслейці чи Ту двадцять два у Шайковці. Всю цю інформацію миттєво отримують наші повітряні сили від партнерів з НАТО. Альянс має на озброєнні унікальні літаки. Називаються вони «Авакси». Це авіаційний комплекс радіолокаційного виявлення і наведення. На перший погляд, наче звичайний пасажирський борт. Всередині нашпигований обладнанням, а на фюзеляжі антена, що обертається. Зовні вона виглядає немов би тарілка. Офіційно відстежувати цілі вона може на відстані понад шістсот кілометрів. Покриває такий локатор величезну територію, тому наземні йому суттєво програють.
У нас один радар втратив ціль, він якось передає на інший, і деякий час ця, наприклад, крилата ракета Вона не, не моніториться, не спостерігається. Зверху, як кажуть, видно все. Казали, що чому ракети на Львів попали, три ракети не збили, тому що вони зробили крутий поворот і тимчасово їх втратили з поля зору. Ну, от. Ці авакси забезпечують безперервного моніторингу літаючих об'єктів на велику а, відстань.
Завдяки своїй потужності авакси у Балтійському морі можуть моніторити Чорне. А віднедавна НАТО відрядив до Румунії один із таких бортів. Базується він у місті Отопень. Офіційно таке переміщення зробили задля зміцнення обороноздатності НАТО в Чорноморському регіоні.
Сьогодні я анонсую про розміщення в Німеччині літака дальнього радіолокаційного стеження.
А от Австралія мети відрядження до Європи свого літака дальнього радіолокаційного стеження не приховує. До Німеччини він прилетить восени.
Прикриття а, Західної України, де, власне, проходять основні комунікації, основна логістика. Да? От. А цей літак, він а, новий, він тільки-тільки побудований і, звичайно, що обладнання на ньому найсучасніше, і дальність буде, відповідно, набагато вищою.
Росія аналоги таких літаків має. Техніка серйозна, хоч і програє по параметрах натівській. У московицького А п'ятдесят радари працюють на дещо меншу відстань, і час роботи у польоті теж коротший. Один такий літак у росіян серйозно пошкоджений. Сталося це у Білорусі. Просто на ньому розірвався безпілотник. Ремонт борту тривалий і дорогий. Україна таких літаків не має, хоча ідеї створити були.
При Ющенку, здається, до дві тисячі дванадцятого року був проєкт, щоб взяти ту саму систему Global Eye від Швеції, поставити або на Ан сто сорок, ну або на Ан сто сорок вісім. Ну, ще до дванадцятого року там розмови про це просто були, але, очевидно, там справа заглохла.
Інформація від друзів України і вправність бійців нашої П П О рятують життя цивільних, а іноземні військові не приховують щирого захоплення нашими пілотами.
Коли ми спостерігаємо, як українські винищувачі злітають і захищають свій повітряний простір, і йдуть за російськими винищувачами. Це було ювелірно, було круто. Вони відбиваються, повертають під контроль країну, яку люблять, і витісняють росіян.
Сергій Барбу, П'ятий канал.
Вирваний контекст чи уроки вдячності. Кілька днів українські політики і оглядачі намагалися розшифрувати заяви міністра оборони Британії Бена Воллеса, які той сказав на саміті НАТО. Урядовець порадив Києву висловлювати більшу вдячність партнерам за надану допомогу. Слова викликали неоднозначні реакції, зокрема й з боку президента України. Зрештою, Бен Воллес розставив усі крапки над «і» дописом у Фейсбук. Про дипломатичні складнощі перекладу у сюжеті Христини Катарини.
Being made for that Russia is planning to, to, to attack this All, all I know is obviously, you know, in, in whose hands it currently is, and, uh, you know, we, we should just worry that, you know, it's in an invading country's hands.
Дружня порада чи дипломатичний докір? Від середи в українському інфопросторі дискусії довкола заяви британського міністра оборони Бена Воллеса. У кулуарах саміту НАТО він закликав Україну висловлювати більше вдячності партнерам, замість того, щоб весь час вимагати поставок нового озброєння. Так, Воллес прокоментував невдоволення української влади тим, що Альянс не дав чітких часових рамок щодо запрошення України в НАТО. Журналісти Sky News запитали, чи бува це не похитне бойовий дух українських військових на фронті, на що урядовець відповів «ні».
Я маю невелике застереження, яке полягає в тому, що подобається нам це чи ні, люди хочуть бачити вдячність. Моя порада українцям. Іноді ви переконуєте країни відмовитися від власних запасів. Так, це благородна війна, і ми бачимо, що ви воюєте не лише за себе, але й за наші свободи. Але іноді вам доводиться переконувати законодавців у Конгресі США, вам доводиться переконувати політиків в інших країнах, які сумніваються, що це того варте і що вони щось за це отримають.
Бен Воллес також згадав свій минулорічний візит до Києва. Каже, до столиці їхав одинадцять годин, а по приїзду йому вручили список бажаного озброєння. Тоді міністр сказав українській владі, що він не Амазон, маючи на увазі один із найбільших та найпопулярніших у світі онлайн-магазинів. Згладити гострі кути відразу поспішив прем'єр Британії Ріші Сунак. Запевнив, Володимир Зеленський неодноразово дякував і йому особисто, і британському народу, і всім союзникам. Але від публічних дискусій це не вберегло. Слова Воллеса так би й продовжили розбирати на молекули, якби на другий день після закінчення саміту він сам не поставив крапку в цій історії. У дописі британський міністр оборони пояснив, йшлося радше про вдячність тим державам, де підтримка України не така консолідована й міцна, як у Великій Британії. І саме громадян та парламентарів цих країн Київ і Лондон мають разом заохочувати до більшої солідарності. На думку Воллеса, більша вдячність від України полегшила б ухвалення рішень про подальше виділення допомоги.
Я говорив про те, що Україні іноді слід визнавати, що в багатьох країнах і в деяких парламентах немає такої сильної підтримки, яку їй надає Велика Британія. Це був коментар не про уряди, а радше про громадян і парламентарів із міжнародної спільноти. Я намагався показати, важливо пам'ятати, що ми не повинні говорити лише самі з собою, а докладати зусиль, аби достукатися до інших громадян, які досі потребують переконання. Коментарі про Амазон прозвучали торік і мали на меті наголосити, що відносини між Великою Британією та Україною – це не трансакція, а партнерство.